Як з чорного воску зробити отакий світленький жовтенький? Камера не передає так, який він є, але він світло такий жовтий. Е, розкажу, як я роблю, як можна це зробити. Не претендую на істину, але так, як я роблю. Темний віск, чорний віск з чорних рамок е, розварюємо. Да? Розварюємо у воді. Що ми робимо? Беремо каструлю, в моєму випадку це алюмінієва, якщо у вас є нержавійка, нержавійка буде краще. Наливаю сюди в десятилітрову каструлю пару літрів води, там літр, два, ну десь два літра. І кидаю оцей брикет воску, там плюс-мінус п'ять-сім кілограм. Потім, коли воно розвариться, отак, беру щавелеву кислоту, отаку звичайну, і отаку ложку на п'ять-сім кілограм ложечку щавелевої кислоти кидаю і на медленному вогні це все мішаю. Іде процес реакція і віск освітлюється, він робиться жовтим. Треба хвилин там десять мішати. І е, важкі метали, важкі домішки, вони будуть опускатися вниз. Потім переціжую на відро, надіваю капронову панчохи жіночі, переціжую цей віск і е, заливаю повне відро кип'ятком, тобто грію ще паралельно кип'яток. І, е, до прикладу, вийшло там сім літрів, і до повного відра заливаю кип'ятком. Чим більше води, тим краще, тому що е, буде осідати і е, ну, довше оставати і осідати всі домішки на низ. Потім ставлю ось такий корпус, ну тут в даному випадку, як зараз. Відро сюди, щільно це все упаковую, щоб тут тепло тримало. І закриваю це все. І останній раз, коли я так робив, е, остивало. В мене віск був гарячий ще через чотири доби, тобто відро було гаряче. Чим довше, чим більше води там буде і чим довше ви протримаєте охолодження буде, повільне охолодження, тим краще віск профільтрується, все цей осад, оця емульсія, вона сяде на дно, ну, на дно воску вашого прошарка цього. І в такому випадку ви отримаєте, по-перше, жовтий віск, по-друге, він буде ідеально чистим, не буде там домішок, бо вони всі осадуть. Е, секрет е, чистого воску – це е, саме е, дуже повільне охолодження воску, щоб оці частинки важкі е, осідали вниз, щоб вони швидко не застигли. Оце саме головне. Чим довше вас, чим краще ви його укутаєте, чим довше буде охолоджуватись, тим світліший і чистіший буде у вас віск. Оце якось так. Користуйтесь.